Сьома година і тридцять одна хвилина київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Вітаю вас. Напередодні російські окупанти завдали двох ударів по Дергачах. Це Харківська область. Росіяни застосували керівні, керовані авіаційні бомби. Окупанти вдарили по цивільній інфраструктурі так само. В результаті дев'ять людей зазнали поранень, восьмеро з них – діти. Повідомили про це у військовій адміністрації області. Двоє дітей отримали легкі поранення кінцівок, а решта середньої тяжкості. Поліція повідомляє, що під час ракетного обстрілу діти знаходились у спортивному клубі. Усі потерпілі шпиталізовані. Велика Британія не проти, аби Україна використовувала британську зброю для ударів по Росії. Чи робити це, має вирішувати Київ. Про це заявив міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон під час неанонсованого візиту до Києва другого травня. Він уточнив, що такі дії необхідні для захисту у відповідь на російські удари всередині України і пообіцяв давати три мільярди фунтів стерлінгів щороку, стільки, скільки буде потрібно. Зараз Україна має на озброєнні франко-британські авіаційні крилаті ракети «Шторм Шедоу». Їхня операційна дальність п'ятсот шістдесят кілометрів. Путін намагатиметься зірвати роботу глобального саміту миру. Про це у вечірньому зверненні наголосив український президент Володимир Зеленський. За його словами, саміт, який відбудеться у червні, у середині червня у Швейцарії, буде вирішальним шансом розпочати відновлення справедливого миру. Давайте послухаємо нашого президента детальніше, що він мав на увазі.
Доручив прем'єр-міністру, міністру оборони, міністру закордонних справ, головкому, кожному на їх рівні працювати з партнерами, щоб прискорити постачання зброї, реалізацію пакетів та домовленостей. Оперативність важлива, зміст пакетів є. Я на сьогодні не бачу проблеми з цим. Я дякую Конгресу Сполучених Штатів за рішення, але швидкість постачання та реалізація рішень – це те, із чим також не має бути жодних проблем.
Статус обмежено придатний скасовується від завтра. четвертого травня набуває чинності закон, який відміняє цю норму і вимагає, аби громадяни з таким статусом повторно пройшли військову лікарську комісію для визначення придатності або непридатності до проходження військової служби. Повторний медичний огляд потрібно пройти протягом дев'яти місяців. Окупанти запустили перший потяг по залізниці, яку будують на тимчасово окупованій території. Про це повідомив радник міського голови у Маріуполя Петро Андрющенко. Держава-агресорка запустила новозбудованою колією перший потяг із Маріуполя до залізничної станції Волноваха. Цей шлях має з'єднати російський Ростов-на-Дону з українським Кримом через Донецьк, Гранітне, Маріуполь, Бердянськ і Мелітополь.
Росія посилила гібридні атаки на країни НАТО. Члени Альянсу стурбовані нещодавніми провокаціями Москви, які зачепили Чехію, Естонію, Німеччину, Латвію, Литву, Польщу і Велику Британію. На території союзників по оборонному альянсу Кремль вчиняє диверсії, акти насильства, кібератаки і електронне втручання, кампанії з дезінформації і, власне, інші гібридні операції. У НАТО заявили, такі дії не стримують членів оборонного альянсу від підтримки України. На кордоні різко зріс пасажиропотік. Українці повертаються додому на великодні свята. Про це заявив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. За його словами, останні п'ять днів вісімдесят відсотків тих, хто перетинає кордон, українці, які повертаються в Україну. Давайте послухаємо його.
Починаючи з суботи, пасажиропотік різко зріс. В суботу він був десь на рівні ста десяти тисяч громадян, які перетнули наш кордон, в неділю сто п'ять тисяч. В понеділок, вівторок він знизився десь до рівня дев'яноста тисяч осіб за добу, а протягом вчорашнього дня це було трішки більше дев'яноста п'яти тисяч осіб за добу. Але всі ці п'ять днів чітко прослідковується перевага в'їзду в Україну.
Комендантську годину на Великдень скоротять у двох областях. Відповідне рішення ухвалили військові обласні адміністрації Хмельниччини і Кіровоградщини. Тож у ніч з суботи, четвертого травня, на неділю п'ятого травня, комендантська година у Хмельницькій області триватиме з півночі до третьої ранку, а у Кіровоградській – до четвертої ранку. У решти областей України час комендантської години залишається без змін. Нарешті в Києві естонський депутат Крісто Енвага, який на велосипеді вирушив з Талліна до столиці України, прибув до фінальної точки маршруту. Всього він подолав тисячу сімсот кілометрів. Під час подорожі йому вдалося зібрати майже тридцять тисяч євро, за які придбають автомобіль і еф пі ві-дрони. Проте сайт зі збором донатів досі працює, тож всі охочі ще можуть до нього долучитись. У минулому естонський депутат, до речі, був спортсменом-велогонщиком. Розквітла долина нарцисів на Закарпатті. Квітне ділянка заповідного масиву неподалік Хуста. Квіти тут рвати категорично заборонено, адже ця долина входить до міжнародної мережі біосферних резерватів ЮНЕСКО і є найбільшою рівнинною ділянкою у Європі з такими квітами. Далі розширюємо географію сніданку і йдемо на життя.